Офіціант. До основних професійних обов'язків офіціанта належить приготування залу до зустрічі з клієнтами, швидке і належне сервірування столу, зустріч клієнтів і ознайомлення їх з меню, прийняття замовлення, подача страв на стіл, розрахунки з клієнтами, прибирання посуду і столу. Кожна людина завжди прагне краси і свята. Одне з таких свят створює для відвідувачів офіціант ресторану, кафе, закусочної, інших підприємств громадського харчування. Із смаком оформлений інтер'єр, тиха музика, сяючий посуд, стрункий офіціант у білій сорочці та краватці метелику створюють атмосферу гармонії і краси. Офіціант завжди готовий виконати бажання клієнта, уважно слідкуючи навіть за його жестами. Досягти такої вправності непросто. Щоб стати офіціантом, необхідно досягти вісімнадцятирічного віку, бути міцною та витривалою людиною. Це потрібно тому, що за робочу зміну офіціант проходить близько тридцяти кілометрів, тримаючи в руках тацю вагою іноді до десяти кілограмів. Середній заробіток офіціанта перевищує шістсот гривень. Професію офіціанта можна отримати у відповідних професійно-технічних навчальних закладах, а дорослим громадянам через мережу курсової підготовки та перепідготовки.
Последовательно. В первую очередь выставляется, что подставные тарелки диаметром их двести сорок, потом выставляются закусочные тарелки, которые ставятся на подставную, и выставляется пирожковая тарелка с левой стороны от посетителя. Потом выставляются столовые приборы. Столовые приборы выставляются <clears throat> только согласно меню.
Майбутньому офіціанту важливо виховувати в собі чемність, ввічливість, тактовність. Бажано також володіти іноземними мовами. Офіціанти – шановані працівники, у яких завжди є робота. Автори фільму висловлюють подяку кафе-бару «Каскад», ресторану «Спаський причал», кафе-бару «Класік Ель», товариству «Чилкут».